Вітаю! 9 вересня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Хочу показати, в якому стані зараз знаходиться жимолость. І якщо хтось купує, зараз отримує саджанці. Я не займаюся саджанцями, просто рекламую цю рослину, тому що вона варта уваги, щоб її вирощувати. Зараз так стану, щоб було видно. Дивіться. Бачите? Абсолютно страшні коричнево-бурі, жовті листя. Причому в такому стані вона знаходиться вже десь біля місяця. Оце як спека почалася, вона почала лягати спадки. Листочки де є, де немає. Чим більше на сонці, тим більше вона скоріше лягає спати. Самі стовбурці, дивіться, які страшнючі, страшнючі. Де я вже не піду до інших кущів, які знаходяться в мене в півтіні. Ось дивіться, яке листя. Бачите? В плямках, коричневе, буре. Ось в такому стані зараз жимолость. Я вам зараз покажу, де в тіньку знаходиться. Бачите, тут іще таке зелененьке, веселеньке листячко. Треба обрізати. Кущі інші там 20 штук я обрізала, ці не обрізала. Тобто, якщо ви зараз отримуєте саджанці, не лякайтеся, якщо вони у вас от в такому стані. Здається, що рослина взагалі не жива, що вона хвора і так далі. Нічого подібного. Весною вона дуже рано проснеться, випустить свої листочки, першою зацвіте і дасть вам чудовий врожай ягід. Єдине, що бахчарські сорти зараз можуть починати квітнути вдруге. Ягідок не буде, але є така здатність квітнути другий раз осінню. На канадських сортах я такого не бачила. Канадські сорти оце ідуть спадки, і до весни вони відпочивають. Дуже рано жимолость починає лягати спати. Так, їй потрібен, видно, такий довгий час, щоб накопити сили і дати нам гарний врожай.
Я рахую, просто шикарна рослина для любого господаря, який має хоч кусочок землі. Абсолютно невибаглива. Єдине, що в мене всі рослинки посаджені під спанбонд. Ось так роблю дирочку. Тобто я висаджую, потім накриваю, роблю дирочку і все. Тому що коренева система в жимолості поверхнева. І якщо росте тут бур'ян, трава і так далі, відповідно, менше поживних речовин дістається самій рослинці. І дуже багато <clears throat> знаю по родичах і знайомих, що пожер хрущ. Вважайте, маєте можливість навіть зараз пролити кущики жимолості. Зараз саме хрущ нажирається на зиму, уже вечори і ночі стають досить прохолодні, і він скоро піде в землю зимувати. Хоча нам обіцяють суху, довгу і теплу осінь, ну, щоб менше він шкоди наносив нашим рослинках, бажано все-таки пролити кущики, допомогти їм, щоб нічого його не жерло. Нічим я жимолость не обробляю від слова зовсім. Взагалі. Бо бачила на ютубі багато роликів, що треба її оприскувати і від того, і від того, і від того. Ніколи, жодного разу, скільки я вирощую жимолость, я нічим її не обробляла. Вона прекрасно себе почуває. Єдине, що в цьому році я все ж таки оці спекотні дні, коли була можливість, я робила полив. Тому що, ну, дійсно було дуже-дуже-дуже гаряче. Так що ось моя грушечка малюпунька. Ой, скинула одну грушку. Ось перше плодоношення. Це має бути зимова грушка. Було пару грушок, цвіла дуже сильно, а ось пару грушок є. Подивимося, що це за грушка. Висаджую, дивлюся, тішуся. Вирощуйте. Вирощуйте свої ягоди, свої фрукти. Це дуже добре, що в нас є своя земля, де ми собі хазяєва і вирощуємо те, що ми хочемо. Мирного всім неба. Дякую.